Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Покажу вам новенькі сумочки, гаманці, рушники та домашні капці. Також багато чого іншого. Дякую, що дивитесь. Приємного усім перегляду. Тапочки м'які двісті сорок дев'ять. Жіночі капці відкриті двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, м'якенькі, є чорні та молочні. Дитячі з ведмедиком. Два кольори двісті сорок дев'ять дев'яносто та двісті гривень коричневі. Ось такі ще є з вушками салатові, коричневі та рожеві. Ціна така ж сама. Такі м'якенькі відкриті дитячі дев'яносто п'ять. Для дівчинки закриті також дев'яносто п'ять. Сумочки в копієчці гарної якості, ось така, наприклад, на кнопках. Одне відділення триста вісімдесят п'ять, є два кольори. Рюкзаки також два відтінки, дві кишеньки на блискавці триста сімдесят п'ять. Рюкзачки дитячі з ведмедиком, тканинні двісті сорок п'ять. Такі м'якенькі сумочки дитячі на блискавці двісті сорок п'ять. Сумочка дитяча силіконова на довгому ремінці сто п'ятнадцять, знижка двадцять три відсотки. Маленькі дитячі рюкзаки у двох кольорах, два відділення на блискавці триста сімдесят п'ять. Сумка, широкий має ремінець, одне відділення, синя, рожева та чорна триста двадцять п'ять. Сумка-бананка екошкіра двісті двадцять п'ять. Жіночий гаманець нубук, ціна двісті двадцять п'ять гривень, яскраво червоний, лакована екошкіра сто вісімдесят п'ять. Є ще ось такі варіанти по сто вісімдесят п'ять. Чоловічий маленький на кнопці п'ятдесят п'ять. Маленький складний гаманець молодіжний на кнопці сто шістдесят п'ять. Окреме відділення на копійки. Сумочка тканинна дев'яносто п'ять, знижка двадцять шість відсотків. Піжама жіноча, футболка та шорти двісті вісімдесят п'ять гривень. Склад тканини поліестер. І є ще ось така з бантиками, симпатично виглядає також поліестер двісті сорок п'ять. двісті двадцять п'ять такий варіант, майка та шорти з мереживом. Поліестер. Накладка силіконова невидимка, дві пари сімдесят п'ять. Такий набір також сімдесят п'ять.
І цей сімдесят п'ять, і є ще за дев'яносто п'ять. Дитячі колготи, бавовна та еластан сто тридцять п'ять гривень. Капронові колготи дитячі сорок ден шістдесят п'ять. Шкарпетки жіночі шістдесят відсотків бавовна тридцять п'ять. Чоловічі дев'ятнадцять дев'яносто, бавовна сімдесят три відсотки. Такі варіанти однотонні шістдесят відсотків бавовна по двадцять дев'ять дев'яносто. Такі ще є кольорові, також зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто і смугасті двадцять дев'ять дев'яносто. Шкарпетки білі в сердечка вісімдесят відсотків бавовна тридцять дев'ять. Плед флісовий з малюнком. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. сто вісімдесят на два двадцять. двісті вісімдесят п'ять, розмір два на два тридцять. Плед в сумочці два двадцять на два сорок сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Плед в полоску також сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто шістдесят на два десять. Подушка дитяча бублик двісті вісімдесят п'ять. Рушник для обличчя кольоровий з малюнком мікрофібра дев'яносто п'ять, п'ятдесят на сто. Такі рушнички по дев'яносто п'ять також для обличчя. Є ще з вишивкою різного кольору. Ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто, розмір п'ятдесят на сто сантиметрів. Постільна білизна сто п'ятдесят на два десять, сімсот сімдесят п'ять. На жаль, склад тканини не вказаний. два двадцять на два сорок вісімсот сімдесят п'ять гривень. Також дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Набір двох рушничків двісті двадцять п'ять. Парасолька прозора з кольоровою ручкою, ціна сто шістдесят п'ять. Також є ще дитяча з малюнком за сто шістдесят п'ять, двісті двадцять п'ять, парасолька складна, парасоля чоловіча двісті сорок п'ять. Килимок шістдесят на сорок, придверний, ціна зі знижкою дев'яносто п'ять гривень. Килимок гумовий сімдесят на сорок п'ять, сто тридцять п'ять. Ось такі зараз зі знижкою сімдесят чотири дев'яносто, тридцять вісім на п'ятдесят вісім. М'якенькі килимки по сто сімдесят дев'ять дев'яносто, сорок на шістдесят.
Придверний бордовий двісті двадцять п'ять, п'ятдесят на вісімдесят. Є ще ось такий коричневий м'який сорок на шістдесят. Ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Штора для ванної кімнати сто п'ятнадцять дев'яносто. Розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят. сто сорок дев'ять дев'яносто лійка та шланг для душу. сто двадцять дев'ять дев'яносто лійка для душу. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять. Коробка для зберігання речей тканинна зі знижкою п'ятдесят відсотків, ціна сімдесят п'ять. Килимок для ванної кімнати сто сорок дев'ять дев'яносто. Ось такі ще є м'які сірі по сто п'ятдесят, розмір шістдесят на сорок. Рожевий сто сорок дев'ять дев'яносто, також такий розмір. Ось така коробочка для зберігання, дуже класна річ, п'ятдесят п'ять на двадцять відділень, п'ятдесят сім відсотків знижки. Ще є ось такий органайзер по вісімдесят п'ять. Кошик пластиковий для зберігання взуття сімдесят п'ять, знижка сорок дев'ять гривень. Світлий та темний. Коробка органайзер на липучці сімдесят дев'ять дев'яносто, більшого розміру дев'яносто п'ять. Бірка для багажу сорок дев'ять дев'яносто. Пакети для одягу в подорож шість штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. двадцять дев'ять дев'яносто зі знижкою щітка для кашеміру двадцять сім відсотків знижки. Підкладки для меблів дев'ятнадцять п'ятдесят, щітка для чищення взуття п'ятдесят п'ять, совок та щітка сорок дев'ять, є синя та малинова. І такий набір зі знижкою ціна сорок дев'ять, вісімнадцять відсотків знижки. сорок дев'ять дев'яносто щітка для миття посуду з ручкою-дозатором п'ятдесят відсотків знижки. Відро для сміття пластикове сто шістдесят п'ять, таке маленьке з поворотною кришкою сімдесят дев'ять дев'яносто. Вантус шістдесят. Насадка для швабри вісімдесят п'ять. Вантус із довгою ручкою по знижці, ціна тридцять дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. Подушка в авто на підголівник сто тридцять п'ять.
Ручний насос для м'ячів сто сорок дев'ять дев'яносто. шістдесят п'ять пластиковий тримач для пляшки на велосипед. Волосінько сильна кольорова, ціна тридцять чотири дев'яносто. Ароматизатор у авто двадцять дві гривні. Аптечка двісті вісімдесят п'ять. Попільничка скляна тридцять дев'ять. Акумулятори холоду шістдесят дві штуки. Окуляри антиблікові для нічного водіння дев'яносто п'ять. Наклейка на авто проти води на дзеркала тридцять дев'ять. Дякую, що дивились, економних та вдалих вам покупок. На все добре!